Вітання усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом глазурі на паску. Дуже і дуже хороша, не тріскається, гарно застиває, не липне. Список інгредієнтів бачите ось тут і ще є в описі під відео. Отже, беремо желатин, додаємо до нього холодної води, перемішуємо і ставимо його для набухання. В посудину даємо цукру, води, звичайної холодної, і соку з лимону чи концентрату такого з лимонного. Добре перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб цукор розчинився, а потім хвилинку десь дві закипів. Ось так перемішую. Бачите, ще цукор не розчинений. Цієї глазурі вистачає на багато пасок. Якщо у вас нема 3-4 пасочки, то робіть на половину цієї всієї порції. І так, наш сироп доводимо до кипіння. Ось бачите, він закипів. І так десь хвилинку хай кипне, тоді знімаємо, переливаємо в миску для того, щоб він чуть-чуть остив. І зразу ж додаємо желатин, який набух. Так, ось він гарячий сироп, і желатин додаємо, і желатин в ньому розчиниться. Добре розмішуємо, щоб желатин так розійшовся зовсім. І тепер міксером збиваємо. Тут же треба терпіння, збиваємо ми довго. Ну, я збивала і засікала час хвилин 5. В ході збивання наш сироп стає щораз то світлішим, білішим, і от збиваємо до такої густої піни, таких піків. Отже, я збивала 5 хвилин, ось такий він в мене вже гарна така глазур вийшла. І тепер спечені пасочки я ось так макаю, можна пензликом мазати, макаю, вони будуть гарні такі. От. Тепер трошки покрутити пасочкою, щоб отой край закрутився нам.
І все, вже є одна паска в глазурі. Ось, бачите, яка гарна. Вона застиває, то є желатин. Якщо з вечора от їх так обмокнути в желатин, на ранок вони будуть зовсім-зовсім сухі, не липкі, гарні, блискучі. Чи дуже вам раджу, робіть. Це безпрограшний рецепт. Ось бачите, яка краса. А тепер зверху цю красу прикрашаєте собі чим хочете. От я такою магазинною посипкою прикрашала. Отже, робіть таку глазур, не прогадаєте. Дякую за перегляд, до зустрічі!